Друзі, всіх вітаю. 24 травня. Хочу показати, в якому стані сьогодні знаходиться наша полуничка. Це наш розсадничок, маточник. В цьому році купив два нових сорти. Це Кімберлі. Ось така ось полуничка, цілий рядочок. Оставив по декілька квіток, щоб подивитись, яка буде ягодка. Найбільше я ставлю, а ті позриваю по одной, по дві може оставлю. Це Кімберлі. Також купив новий сорт Сибілла. Це середній, здається, сорт. Ось така от ягодка. Отаких два нових сорти. Будемо дивитися, розмножувати їх. Заявлені як дуже врожайні, смачні, є відео за них на каналі. Мені сподобалось. Буду дивитися, як у мене він. Це однорічка Лічія. Отак виглядає, насипала ще й немало ягод, хоч і посаджена була в кінці вересня прошлого року. Але виглядає дуже чудово. Цілий рядок. Також румбочка. Румбочка вже цвіла тут. Вже накидала нам отаких ягод. Ось. І навіть є одна почти вже зріла, стигла. Ось така румбочка. Тут ще квітне. Дуже чудово виглядає. Навіть враховуючи те, що вона підмерзла вся, але для однорічки я рахую, що вона в дуже хорошому, хорошому стані. Зараз хочу показати вам полку, яку я в прошлому році думав видалити, але посадили на друге місце. І вона шокувала мене. Буду розмножувати.
Дуже насипала. Дуже насипала. Це вона вже цвіла. Ще вчора було дуже багато квітів. Але дивіться, оце такі кущики невеличкі, скільки насипала. Я рахував від 50 до 70 на кожному кущику квітів. Отака полочка. От. Деяка ще квітне, а в основному вже відквітла. Так що вже дав калію в корінь. Вчора по листу пройшов всю полуничку свічом, добавив туди мегафол, антистресант. От. І добавив біологічний препарат від кліщів. Це брила. Ну, брила, я казав, була на неї більш надія, але її дуже прихватило. От. Є ягодки, але дуже мало. Такі. Оце Азія. Ну, трохи вона в мене жиранула, мабуть, листи гіганти, може вона така і повинна бути. Але подивіться, які квітконоси. Яка вже ягідка, дивіться. Це ягідка така, що по 100 грамів буде. Але є небагато. По одному, максимум два квітконоси. Я не знаю, чому так. Буду дивитись на неї. Це також голландський сорт. Сенсація. Дуже гарно цвіла і цвіте ще. От. Тут також чимало нав'язала ягодки, тобто квітів, і вже подекуди є і ягодка. Так що чималенько. Ще ж і молоденькі квітконоси знизу йдуть в деяких кущах. Ось такі, як отут. Там ще.
Ну, по такому сезону взагалі я задоволений тим, що маю на даний момент. Це двохрічка Лічія, яка дуже радує. От такі от квітконоси в неї. Уже квітки, цвіт збросили, зав'язується ягодка. Також ще літають бджілки, допиляють ті квітки, які ще є не опилені. Ну, взагалі чимало ягод повинно бути. Аби погода не нашкодила й далі. Є ягідки такі, що видно будуть також величезні перші, які осталися і не вимерзли. От. У такому стані Лічія. Ось дивіться, це ж видно, що це буде крупна, добра ягідка. Ну, оце один кущик, дивіться. Ну, не всюди таке, але багато таких кущів гарних. Це Марвелла. Також вже практично відквітла. О, цілий рядок. Ось така. Ну і румбочка. Румбочка також вже осталось ще небагато квітів. Основна маса вже відквітла. Насипала такої ягодки нам. От. Хотілося б, звісно, звичайно, від румби більше, але дуже багато вимерзло. Ну, хоча є і кущі, які дуже гарні. От. Але я від цього сорту не буду відмовлятись. Будемо його розмножувати далі і більше садити, тому що він смачний, непривабливий. От, не треба танців з бубнами з ним. Дивіться, які квітконоси. Ось. Тут також десь була ягідка. Така що.
А, це на другому сорті, мабуть, червоненька. Тут поки що нема. Ну і хочу показати ще вам Алегро, те, що я в тому році садив. Тут під яблунькою у нас росте. <laughs> Кущі такі вимахали. Не вистачає світла, дивіться, якими кістями, прямо як виноградна гроздь. От. Отакі красунчики. Будемо розмножувати. Дуже хвалили цей сорт. От. І попробуємо в цьому році. Кажуть, дуже смачний. Також Рими, Бріна накидала вусів. Будемо розмножувати. Мальга. Це мальга. Дивіться, вже такі ягідки пооставляв. Покуштувати. Попробувати, що воно таке. І валіант. Оце, друзі, такий невеличкий огляд. А ще хотів фейт. Тут небагато. В прошлому році хотів я його викорчувати, але жінка не дала. Як зазвичай жінки бувають праві. Ось такі от ягідки. Я його трошки розмножив в другому місці. От. Оце, друзі, те, що хотів показати вам. В такому стані наша діляночка полунична. Ще багато квітів, але вже ягідка багато де позав'язувалася. Будемо чекати, наблюдати і чекати на врожай. А кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.